Вітаю вас, друзі! Там учора росіяни у Твіттері, ті самі, наче як опозиційні, прості, не такі росіяни, дуже сильно погоріли від того, що я їм зичу отримати саме те, що вони несуть нашому народові. Вони почали обурюватись, питати, а їх за що? А також стали казати, що це були не їхні ракети, не їхні кулі стріляють у українців, це усе путінські ракети, а взагалі росіяни за мир.
Мы мирное государство, но наш бронепоезд стоит над опасностью.
Влупим, конечно, хотя мы мирные люди и за мир.
Взагалі, друзі, ось оці нахабні українці чомусь ненавидять росіян. І абсолютно не ясно, чому та за що.
Ну то почему они именно русских не любят? Вот из-за чего так сложилось? Ну?
Почему Украина нас не так не возненавидела, когда воевали вместе?
Что Россия сделала плохого России, Украине? Что Россия сделала плохого?
И вот тут они нас резко возненавидели.
Це дуже складне питання, особливо якщо врахувати, що проти нас воює тільки сам і виключно Владімір Путін. Кулі путінські, снаряди путінські, ракети у нас летять також путінські, а Збройні сили України ліквідували вже понад сто п'ятдесят тисяч тих самих путіних.
Российскому обществу войну приходится скармливать насильно.
Я бы даже сказал, путинскую армию, не Россию.
И никто не хочет воевать ни с кем.
Двійники Владіміра Путіна також іще люблять розповідати, що вони готові воювати не тільки проти України, а й ще й проти Польщі.
Ну, Украина — это закрытый вопрос, то мне интересно Польша, да.
Польшу можно поставить на колени за один час.
І багато інших путіних, які мешкають на Росію, цю ідею авжеж підтримують.
Как считаете, нужно нам после, начинать спецоперацию в Польше после Украины?
Да.
Поляков давно надо разгромить, чтобы не рыпались.
У нас сейчас не это Молдова, Молдова нам и румыны, а причем и Польша.
От вже цей Путін. Ви подивіться, як багато у нього є різних облич. Ну а інший Путін, один із багатьох Путіних, думає, що треба напасти на Польщу також, тому що Росія захищається.
Мы защищаемся, правильно?
Да, мы исключительно защищаемся.
Нагадую вам, друзі, вам стовідсотково варто підписатися на мій канал, а ще натиснути лайк до цього відео та лишити під ним будь-який коментар, щоб його побачили якомога більше людей, тому що не усі громадяни України досі усвідомлюють, що ми воюємо не проти Путіна конкретно, а проти росіян. Це росіяни ведуть війну проти українців. Ось отакі, як оця бабуся, наприклад.
Ну, то есть нацистов там много все-таки, Ну, поэтому, наверное, надо проводить там тоже, да?
Да. Там надо их всех.
А украинцев всех, вплоть до младенцев, всех уничтожить.
Так звані російські опозиціонери могли би сказати, що це теж, ну точно Владімір Путін сказав. Це Владімір Путін закликає до геноциду проти українців та навіть до вбивства українських дітей.
И детей уничтожить. Это гниль, ее надо уничтожить.
Все население?
Все население.
А Польшу куда? Присоединить к России?
А ее тоже уничтожить.
Проте ні, друзі, оце і є реальне обличчя так званої Росії. Оця поїхавша бабця, агресивна і кровожерлива, яка хоче усіх вбити і при цьому не розуміє, за що її так не люблять.
Теперь нас не, не любят они. Они не нужны нам. Никакие они нам ни братья, ни сестры.
Оця конкретно бабця стала дуже відомою у соцмережах. Це відео, оцей фрагмент багато де носили, багато де показували, але у цьому опитуванні брала участь не тільки ця бабця, а й інші росіяни. Ой, даруйте, путіни, і думки там були аналогічні.
Пока мы их всех не добьем, заканчивать нельзя, пока мы не покончим со всеми нацистами.
Ситуація така: є миролюбива так звана Росія, яка нікому не погрожує, не загрожує і ні на кого ніколи не нападала, а усі навколо хочуть її чомусь знищити.
Получается, Украина – враги, Польша – враги, Прибалты – враги. Это самые напервейшие наши враги.
При цьому ті самі прості, звичайні росіяни, які дуже не хочуть війни і які тільки за мир, але йдуть і вбивають українців на російсько-українській війні, вони ні в чому не винні. Винна у всьому тільки Україна.
Почему?
Потому что это
Потому что потому. А какая проблема?
Украина как государство.
У пересічного росіянина, ну тобто у середньостатистичного Владіміра Путіна, взагалі навколо тільки одні вороги. Треба знищити Україну, треба знищити Польщу і треба іще напасти на держави Балтії, бо це нічия територія.
Ну, в Польше нет, в Прибалтике, да.
А почему в Прибалтике?
Ну, потому что это явно никому не нужная территория.
І у той самий час, коли росіяни закликають вбити всіх поляків, коли кажуть, що варто було би захопити країни Балтії, вони дивуються, щиро дивуються, за що їх так ненавидять.
Они нас терпеть не могут, поляки. Они нас ненавидят.
Напевно, тут просто не обійшлося без участі проклятих американців.
Больше всего, мне кажется, это нужно Америке. Это Америка права качает, а все остальные подчиняются.
Обматываем.
Та й мотивація у американців цілком та повністю зрозуміла. Вони просто заздрять кожному зі ста сорока мільйонів Владімірів Путінів і хочуть понюхати російське величие.
Всю жизнь они будут лезть, потому что слишком много зависти к России.
Почему мы должны тонуть? Почему мы должны дышать этими фекальными водами?
Почему?
Потому что потому.
Хоча, друзі, справедливості заради я маю відзначити, що не усі Путіни на Росії поділяють отакі, так би мовити, оптимістичні думки. Деякі про щось починають здогадуватись.
Нужно ли это делать? Проводить операцию для денацификации?
Наши и так еле сейчас справляются. Все, до свидания.
Здогадки доходять і до деяких путіних, які виступають на російському державному телебаченні.
Мое предложение вот просто остановить, остановить войну.
Вот песни, вот, вот кино, вот
Вот предложение. После этого все эти проблемы исчезнут.
это Это не...
Та усе одно кровожерливих путіних іще там на Росії вистачає, які вже б і захопили Польщу, і країни Балтії, і знищили би Сполучені Штати Америки, і дійшли б до Києва, і Україну захопили би, але немає такого завдання.
Для того, чтобы победить, не хватает самого главного. Не хватает задачи победить.
Проте, як ви знаєте, друзі, реальність вона дуже сильно відрізняється від вологих мрій тих самих простих звичайних росіян, які дуже не хочуть війни. І особливо показовим прикладом є свіженьке ниття Пригожина.
Если сейчас Ч В К «Вагнер» отступит от Бахмута, то весь фронт посыпется. Понятно, что фронт посыпется, фронт посыпется для российских границ, может быть, и дальше посыпется. Если мы отойдем, то мы войдем в историю навсегда как люди, которые сделали основной шаг для проигрыша в войне.
Є і ще один показовий приклад: мобілізовані росіяни, які авжеж не хотіли воювати. Ну, напевно, це усе знову ж таки були Владіміри Путіни, святково собі їхали на війну проти України під пісеньки. А коли вони на ту саму війну доїхали, то чомусь їм стало вже не так весело.
Уважаемый Владимир Владимирович, есть погибшие, есть раненые. Это весь состав, который стоит здесь. Сейчас половина убитых, половина в госпиталях.
Взагалі, друзі, мені подобається спостерігати, як ті самі росіяни, які любили війну, коли вона була у телевізорі, починають війну вже не так любити, коли їм доводиться самим лізти у окопи.
Хотим обратиться к президенту Российской Федерации. Нас посылали на убой, по факту. А нас используют как расходный материал. Обычный расходный материал.
Так как их считают расходным материалом.
Как расходный материал.
Поляков давно надо разгромить, чтобы не рыпались.
Час уже всім усвідомити, проти нас воює не Владімір Путін, а росіяни, російський народ. І саме ця навала прийшла на нашу землю, щоби нас із вами усіх вбити. Але їм це не вдасться. Так звана Росія обов'язково зазнає своєї поразки. Проте доведеться іще багато, дуже багато над цим попрацювати. І попереду, друзі, легко точно не буде нам із вами. І щоби цю перемогу наблизити, я вам традиційно нагадую: підтримуйте Збройні Сили України, щоби Збройні Сили України зменшували кількість популяції тих самих Путіних на нашій землі.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.